Заходьте, райдере. Я вас чекала. Ну що ж, показуйте те, що я вас просила зробити.
Вот, я зробив.
Що, що? Я для чого вам такі гроші плачу за оце? Як це мене вже це все дістало? Райдере, я вам даю останній шанс зробити фотосесію на тему «Справжня краса». Адже ви маєте самі придумати, що означає справжня краса. Далі. З вами буде працювати відомий програміст-фотошопер на ім'я Мішель Елескін. Також моделі наші Ізабель Абді, Моніка Сміт and Аля Кінгу. Так, райдери, якщо ви справитесь з цією роботою, то ви отримаєте найдорожчий у світі кристал. Ось він. Ось справжній брилянт. Тому ви розумієте, як ви маєте постаратися і здивувати мене та відомих журі. Ви зрозуміли мене?
Зрозумів, я все зроблю, щоб отримати кристал. Це справи з фірмою.
Ой, та все чудово, все потихеньку. От, е, в мене чудові оператори, в мене чудові монтажери, програмісти, моделі. Все ідеально. А у вас як?
А в нас, ну, неплохо так. Просто еще не научилась делать настоящую селстью. Еще делать на моих фотках настоящую селсть.
М. Ну, зрозуміло, ну мої програмісти набагато краще з цим розбираються.
А так-то все супер.
До речі, знайомтеся, це інженер-мейкер мій, його звати Степан. Hallo, meine Freunde.
Що?
Забула попередити, він німець, тому я буду вам перекладати, гаразд?
Гаразд.
А також куштуйте, дівчатка, мого лобстера. Дуже смачний в цьому ресторані.
Свою лапшу. Я зараз лапшу новую попробую снова.
А також делікатес – це вишня, а також дуже смачненьке тістечко називається Хобегао.
Вкусно. Настолько вкусно, что класс.
Ну, давайте поговоримо про щось інше.
Я маю получити цей кристал. Я зможу це зробити. Ха-ха-ха-ха-ха.
Це має приїхати це авто?
Ось, хто це у нас такий? Як його звати, ви знаєте? Ні, от зараз ми познайомимося. Ну, добрий день.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Як тебе звати?
Мене? Як його звати?
Райдер.
Мене звати Лайдел.
Мене звати Ізабель. Ну, дякую.
Вау, гарне ім'я.
Мене звати Мішель, а я Аля. А мене звати Моніка.
Гарно познайомитись.
Нам теж. Це буде на цій машині їхати.
Он... Да, я водитель. Ти, пожалуй, будеш сидіти там.
Можна я буду спереді сидіти?
А, да, добре.
Угу. Дівчат, ви не проти? Ні, ні. Райдере, я хотів сказати те, що я буду твоїм напарником. Так що ми разом будемо робити фотосесії, відео і так далі. Зрозумів мене?
Да, мені говорили про це.
А що це за такий проїзд тут? Так, ладно. Обережно, обережно, давайте швидесенько. Всі живі? Так, Моніка, е, я, Мішель і Аля. А де цей Райдер?
Помогите!
Райдер! О, давай, давай, злізай з квітів.
Запутался.
Да.
Здесь можно зробити фотосессию.
Ну добре. Я бантик загубила. Вона тобі. Потім, Райдер, спочатку і бантика маємо знайти.
Хм.
О, ви на мене наступили. Ненавиджу квіти. А, пчу, у мене алергія на них. Але ти дурненький. Вчу.
А? Что это? Ладно.
Я, здається, щось там бачила. Райдер, а ну-ка туди піди.
Бантик!
Давай, неси його сюди. Все, я тут не буду фотографувати. Все, до побачення. О, я вже зайшла. Райдере, а де наше авто? Воно кудись туди поїхало. Швидесенько. <gasps> Хто це зробив? Це ж точно не ми. Це хтось зробив спеціально.
Нас увагу, так хочеться, щоб на нас звернули увагу. Жаль, что нельзя. Нужно ждать, пока они увидят, побачать нас.
Чому ти мене, Райдере, кликав? О, це ти сам зробив сердечко з квітів?
Да. Да.
Який ти молодець, давай тебе обніму.
М.
М. Ти якийсь червоним став.
На солнце перегрелся.
А, ну добре. Давайте одразу сфотографуємось, бо ми з тобою два добермана. Це буде чудово. Ой, вітер трохи здуває. Ой, що ти там казав? Що сталося з машиною? Чому ми не можемо їхати?
Сдуло колесо.
Та?
Да.
Апчі, фу, у мене алергія на ті квіти. Може, тоді тут зробиш декілька фоток, а я щось придумаю.
Добре.
Апчі! Ой, не можу.
Ще, ой, боже, яка в мене алергія на ці квіти. Райдере, навіщо я пішла з тобою за тими курочками дивитися? Ти серйозно?
Да блин, ну круто же, правда?
Ну, подивись.
Майки.
Я не можу, це занадто мило. <laughs> Яка милота.
И потом он что-то понял, то...
Ей. Та чому ти дивишся мені прямо в очі? Райдер? Що сталося? Райдер?
Я тебя люблю.
Що? Треба що це розказати Моніці? Моніко, ну лише я таке дізналася.
Що?
Ізабель і Райдер тепер парочка. Розумієш, вони поцілувалися, в мене є фото навіть.
Ой,
Подивися, бачиш, які вони симпатяшки? Та, я в шоці.
это...
Друзі, давайте зробимо останнє фоточку, що ми всі разом, бо це ідеальний проект вийшов. Давайте, команда! Ту, все, ми сфотографували, зараз гляну, що там в нас на комп'ютері вийшло. А ну-ка. Стоп, стоп, стоп. А це хто такі? О, хто це взаді нас там? Ви хто такі двоє? Хто ви такі? Повторіть ще раз. Ви тут...
Мы...
У нас тут зйомки.
Я Бетти стал, я Анжела стал. Мы певицы и по модам.
Це ви ті...
И по модам разбиваемся.
А що ви тут забули?
Нас послали...
У нас тут зйомки ви- це зовсім то. о, м,
Алиса попросила с вами последить, чтобы вы ничего не натворили. А тут такое, что вы здесь и любовь произошла.
Е, ну, е, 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 о, о, ну ладно. Ладно, е, сідайте до нас в машину, бо ми вже закінчили зйомки, ідемо і будемо показувати Алісі, як ми постарались, як наша команда постаралася.
Мы вам поможем по секрету.
Ну окей. Ну що, погнали!
Это по нас.